Я тут, втомлена і замучена, намагаюсь готувати печиво для Санти. І що? Я зробила таке для себе відкриття. Цілий рік я їла масло і думала, що це масло, воно ірландське з американського магазину, і думала, що це справжнє масло, бо за ціною реального масла. А зараз я його нюхаю, ну, пахне якось не так. А у мене отут є шматочок польського масла і шматочок українського масла. От. І я порівняла українське і польське масло, воно пахне, ну, якимись вершками, чимось таким добрим, таким, що хочеться їсти хоч ложкою. Солодким, ну, добре. А тепер порівнюю з цим ірландським маслом, яке я думала, що справжнє масло. А воно у порівнянні з нашим, ну, справжнім маргарин. Маргарин. Оце. Pure Irish butter. Аліс, от понюхай, чим пахне. Добре? А тепер понюхай оце. Так, ну, у двісті грам, точніше, у сто грам масла і у сто грам маргарину я додаю цукрову пудру. Цукрову пудру сама зробила з цукру, зблендерила, бо не, не було у мене цукрової пудри. Цукрової пудри потрібно сто грам. Збиваємо це все на великій швидкості. Ох, і запах маргарину у мене тут стоїть. Я вам заздрю тим, хто використав просто наше українське масло. Така каша малаша у мене вийшла. Це у нас буде звичайне пісочне печиво, і ми додаємо дрібку солі. Додаємо ванілі за смаком, одне яйце. Збиваємо це все. І тепер додаємо склянку борошна, це приблизно двісті п'ятдесят грам. Треба борошно просіяне, але у мене немає чим сіяти. Тож буде як буде. Це у нас має вийти пісочне тісто. Чесно, роблю це взагалі вперше. За рецептом із інтернету. Не знаю, що у мене вийде, але сподіваюся, що вийде хоч щось. Сказала, що це легко і просто, і справлюсь навіть я, яка взагалі нічого не вміє готувати. Ну добре, брешу. Я вмію готувати шарлотку і омлет.
І каші варити, і яєчню смажити, і варити варені яйця. Якщо ви теж це вмієте, ставте лайк і підписуйтесь. Я борщ і капусняк нормально виходить, а от вареники, пиріжки і всяке таке, тортики, Наполеон мій улюблений. М-м-м, навіть можна не пробувати. У мене отака липка штука, але кажуть, що так і має бути. Отаке воно м'якеньке вийшло. А м'якеньке воно виходить, якщо довго змішувати цукрову пудру із маслом, але потім всю цю суміш треба дуже-дуже швидко змішати із борошном. Бо якщо дуже довго будете змішувати, то кажуть, що воно буде не м'яке, а таке дубове. У мене вийшло таке м'якеньке, таке приємне, просто до рід-, до однорідної маси. Змішала із борошном і все. М. І на цьому етапі воно вже пахне добріше, не маргарином, а відчуваються нотки українського масла. М. Я вже розпри-, розподілила тісто по таких формочках, а із того, що залишилось, катаю такі кульки і трошки їх приплюскую. Треба викладати взагалі на пергаменті, але у мене є тільки фольга. Понароблювала ось такі печеньки і поклала десь на півгодини у морозилку перед випіканням, бо пісочне тісто потрібно заморожувати перед випічкою, щоб воно не розповзлося у духовці. Розігріваємо духовку. Нам потрібно двісті градусів за Цельсієм або триста дев'яносто п'ять за Фаренгейтом. Чи краще триста дев'яносто? триста дев'яносто два треба. Тут так не виставляється, тільки дев'яносто п'ять або дев'яносто. Я думаю, що краще триста дев'яносто два, щоб воно не згоріло. І все, чекаємо. Все, ставимо підмерзле печиво на п'ятнадцять хвилин. І отаке рум'яне печиво у нас вийшло. Викладаємо на тарілочку, наливаємо молочка і несемо до Санти під ялиночку. Виявилося, що молоко треба перелити у чашку там, де намальований Санта, щоб він точно зрозумів, що це для нього. Все, Happy Holidays, зберігайте, щоб не загубити.